До перших осіб країни завжди прикута неабияка увага, тож персонал, який їх оточує, не з простих. Якою була підготовка водіїв та на яких автомобілях їздили вищі партійні діячі Радянського Союзу і перший президент Незалежної України, дізнавалися наші кореспонденти.
Цей блискучий красень – справжня легенда. Радянський лімузин ЗІЛ-114 за хмарною вартістю 100 тисяч радянських рублів. Він возив перших осіб радянської, а пізніше незалежної України. В його салоні перебували Леонід Брежнєв, Фідель Кастро, Індира Ганді, Еріх Хонекер. Іван Біленко – незмінний водій лімузина. Чоловік з ностальгією згадує часи, коли сидів за кермом легендарного автомобіля.
Зараз броньовані машини є і в бізнесменів, і в директорів <laughs> де квіти продають там. Але броньованих машин у нас на Україні не було. Були в Москві, були на Кубі, були в Німеччині. А це звичайний автомобіль. Машина була на той час, звичайно, надійною, тому що кращих не було.
Хоча ЗІЛ і не оснащений додатковими засобами безпеки, сумніватися в його надійності не доводилося.
Вага 3,5 тонни. Оцей автомобіль попадав в аварію. Офіцер розвідки виїхав на «Москвичі» з двору, і його гальма відмовили, і він на основну дорогу виїхав. І ця машина просто його збила.
Та щоб возити віп-персон, лише шоферських навичок було недостатньо. До охорони вищої партійної номенклатури підходили вкрай відповідально. Тож за плечима чоловіка навчання у спецшколі КДБ.
Вчили нас, як збивати цієї ж машини, тому що ця машина була важче вдвічі, ніж остальні машини. Вчили стріляти з машини. Інша справа, коли на швидкості 120 кілометрів їхати і стріляти по машині. Кермо це крутили 2 дні на швидкість. Отак, як оце їздять зараз, отак перебирають, то це неможливо. Чим швидше будеш кермом крутити, тим безпечніше будеш їздити.
Іван Андрійович переконує, раніше державні діячі їздили скромно, без величезних кортежів та перекривань вулиць і ніколи не запізнювалися.
Ну, дороги тоді не перекривали так. Там йшла машина, як я вже казав, ДАІ, от це 24-24, ГАЗ-24, от, спереді. Це не ГАІ, без ніяких проблискових маячків не було. Це просто чорна машина йшла спереді. От, і по зв'язку ДАІ, вони там деколи перекривали дорогу, але там на 5 хвилин, не більше. Але мені це, знав, що це перекривається.
Незважаючи на вік, колишній перший водій республіки каже, готовий сісти за кермо ВІП-авто хоч зараз. Але погоджується, ситуація на дорогах нині ускладнилася на порядок. Надто багато непрофесіоналів за кермом. Олександр Храпач, Євген Михайлов, НТН.